Старіння. Тисячі років лікарі намагаються його побороти. Нині в світі існують десятки теорій, які його пояснюють. Утім, більшість вчених основними причинами старіння називають вільні радикали. Науковці постійно шукають способи, як з ними боротися. Єдині сполуки, які нейтралізують руйнівну дію вільних радикалів, це антиоксиданти. Вчені з Харківського науково-дослідного інституту фізіологічно активних сполучень розробили унікальний антиоксидант – гідратований фулерен.
Почему его такая универсальность? Потому что он действует на один из факторов патогенеза, который наблюдается при всех заболеваниях. Это оксидантный стресс, который сопровождает повреждение клеток, активизацию свободно-радикального и перекисного окисления липидов.
Гідратований фулерен – форма вуглецю, атоми якої утворюють замкнену сферичну поверхню, молекулярний аналог футбольного м'яча. Його застосовують для лікування і профілактики багатьох хвороб, а також старіння.
Гидратированный фуллерен применяется при заболеваниях печени, токсических гепатитах, алкогольных гепатитах, лекарственных гепатитах, при язвенной болезни, при эрозиях желудка. Эффективен с целью защиты от лучевых поражений, он эффективный радиопротектор. Нейропротекторные свойства позволяют его рекомендовать при заболеваниях, серде... при заболеваниях как вегетативной нервной системы, так и центральной нервной системы. Особенно эффективен для профилактики атеросклероза.
Фулерен створює позитивні умови для того, щоб клітина могла нормально функціонувати і самостійно впоратися зі своїми недугами. Він зменшує час лікування, знижує токсичні й побічні дії лікарських препаратів.
Правильная структура воды, которая обеспечивает гидратированный фуллерен, а также активирует нейроиммунно-эндокринную систему, он фактически может стать препаратом, который существенно дополнит фармацевтические препараты, схемы лечения многих заболеваний.
Як підтверджують досліди, вживання гідратованого фулерену захищає від негативного впливу випромінювання, яке скрізь оточує сучасну людину.
Современного человека его жизненный темп настолько высокий, и средства, которыми он пользуется, они Недостаточно, э, они оказывают влияние на организм человека. Мы знаем это излучение мобильных телефонов, экранов телевизоров, компьютеров, э, С В Ч печи. Поэтому для профилактики э, вот этих вот э, негативного воздействия необходимо принимать гидратированный фуллерен хотя бы по одной столовой ложке на ночь для снятия нежелательных эффектов.
Гідратований фуллерен С шістдесят не має побічних ефектів, тому його без остраху можна приймати пацієнтам будь-якого віку.
Наш препарат, он, э, в отличие от всех существующих оксидантов, он действует на баланс, он выравнивает, он не э, э, получает токсических эффектов. Если есть в организме нарушенный баланс, он его восстанавливает.
Отримати безкоштовну консультацію про вживання гідратованого фулерену та придбати ліки можна в Київському центрі фунготерапії, біорегуляції і аюрведи за адресою: місто Київ, вулиця Васильківська, тридцять вісім, кімната два. Зробити це можна також за телефонами нуль дев'яносто сім двісті тридцять один сімдесят чотири сорок чотири та нуль п'ятдесят триста тридцять один сімдесят чотири сорок чотири. Адреса сайту функодоктор крапка ком крапка ю а.